В яких я країнах жив? І, до речі, висновок по цим країнам, чи краще Україна чи ні. Я жив до війни в Італії, жив, співав, навчався. Потім вона була після поранення Німеччина, в мене була Британія, я деякий час жив в Іспанії, я досить довгий час жив в Туреччині, я об'їздив всю Європу, вообще, крім Португалії, напевно, і там якось Фінляндію туди ще не доїжджав. А в цих всіх країнах був, і ти знаєш, ти спочатку приїжджаєш і тобі таке воно ух, інтересно! А в Польщі? от зараз я в Польщі, до речі, живу. Да, забув вже трошки, як дім відчувається, бо дуже схоже на наше, правда. Я до речі, цього не помічаю. Але в наших країнах у мене цього відчуття не було. От Польща якась іменно Варшава, якась найближча, багато А потім ти знайомишся з ментальністю людей, знакома, з законами місцевими, з тим, як все влаштовано, з бюрократією. І ти просто не розумієш, Боже, це начебто так поруч з нами, з Україною. Ну чого не зробить попроще життя. Наше все так усложнять, нашу стільки законів, особливо Німеччина. Ну в тебе не виходить, просто це країнах життя нормально. Ти постійно себе відчуваєш на чивадах. Бо з кожної сторони якийсь дебільний закон, який готові тебе взяти, укосити і зробити так, щоб ти чи штрафи платив, чи там, нереально за якісь податки платив, чи не міг нормально заробити, хоча, здавалось, в Україні ці гроші нормальні, на них можна було б бы жити пару тисяч да? вічно зелених. А ага, за кордоном це взагалі чепуха. І ти впираєшся в те, що ти в Україні, не дивлячись на ці проблеми, жив краще, ніж в Європі. Оце більше всього накаляє. Ну, я, я де не жив, я взагалі не повімаю, де українцям, якщо чесно зупинятися. краще – це Україна. От, якби перестало там літати над головами Україна, це найкраще. Ну